Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Знаєте, зараз дуже багато людей насправді відходять від Бога, особливо молодь. Молодь перестає вірити в Бога і, я так скажу, звинувачує Бога і церкву в тому, що церква і Бог – це вигадки, вони бездіяльні, що церква і Бог нічого не роблять для того, щоб Україна перемогла в цій війні і щоб ця війна накінець завершилася. Більше того, коли ми, священники, намагаємося пояснити певні речі, цінності, на основі яких ми можемо перемогти, нам кажуть, що це все неправильно, це все вигадка. І тому сьогодні я хочу привести цитату одного грецького філософа, який жив ще задовго до приходу Ісуса Христа, який говорив про цінність, завдяки якій ми здобуваємо цей світ і маємо все в цьому житті, щоб дати підтвердження правоті тих слів і тому вченню, яке говорить церква. Цим філософом є Епіктет. І от що говорить Епіктет? Якщо хочеш мирських благ, відмовся від душі. Якщо намагаєшся вберегти свою душу, відречися від мирських благ, інакше втратиш і те, і те. Цими словами Епіктет пояснює все те, що говорить Христос, що перше треба дбати про душу, що спасіння людської душі є понад усе, що покаяння є понад усе, що коли людина гониться за матеріальними благами, вона втрачає все. Бачите, Епіктет, давньогрецький філософ, про це теж говорить. Уже тоді люди розуміли цінність цього.
світу. Що цей світ можливий тільки тоді, коли людина є духовною. Людина щось має в цьому житті тільки тоді, коли вона має душу, коли вона має віру, коли вона є з Богом, коли Бог в її житті стоїть на першому місці. Сьогодні на літургії ми читали Євангеліє і говорили частково про це, про те, що людина для того, щоб отримати в цьому житті щонебудь, вона має задовольнити основну базову потребу в своєму житті. І це є Бог. Не те, щоб поїсти, поспати, не те, що безпека, а саме віра в Бога є першою базовою потребою людини. Якщо людина буде, не буде з Богом, то людина буде матеріальною. Людина буде жити тільки цим матеріальним світом, який сьогодні є, а завтра його немає. І війна це показує, що той, хто гониться за матеріальним, тобто той, хто хоче здобути цей світ, він насправді цей світ руйнує. Дивіться, що відбувається в Україні. Руйнуються міста, села, все знищується. А знаєте чому? Тому що Україна, на жаль, не може перемогти по одній простій причині. Ми відкинули Бога у своєму житті. Наше, наше суспільство почало гнатися за матеріальним, за наше життя. І ви всі це чудово бачите, читаєте в новинах. Але навіть не це страшно. А те, що ті, хто не воюють, будучи тут, в цьому цивільному житті, нічого не роблять, щоб щось змінити. Нічого не роблять, щоб перемогти ось цього внутрішнього ворога, перемогти хабарництво, перемогти жадібність, перемогти скупість, перемогти хамство. Нічого не робиться. А якщо робиться, то це є мізер. Що ми маємо зробити? Покаятись в своїх гріхах. І як приклад, я приведу пророка Йона. Це дуже гарний приклад. В Старому Завіті є книга пророка Йона. І я рекомендую її всім перечитати, щоб зрозуміти, наскільки важлива є саме єдність з Богом і що саме ось це є базова потреба людини.
Бо коли людина є з Богом, вона має все. Отож, історія пророка Йона. Господь його вибирає для того, щоб він ішов в місто Ніневія. Це місто, в якому жили багато євреїв. Але водночас вони асимілювалися, вони відійшли від Бога, і це місто стало містом ем, гріха, де жили великі грішники, як каже, як пише Старого Завіту. Господь Бог вибирає цього пророка, щоб він пішов в це місто і проповідував покаяння. Але пророк Йона забоявся. Він вирішив втекти, сказавши, що якщо я піду туди, в це місто, мене вб'ють. І що робить цей пророк? Тікає. Під, можна так сказати, по-сучасному підробляє документи, сідає на корабль і хоче переплисти в іншу країну. Вам нічого це не нагадує, ніяку країну, ніякі події. Так от, що сталося з цим пророком далі? Корабль потрапляє в шалену бурю. І люди розуміють, що причина цієї бурі є неприродня, що хтось є великий грішник на кораблі, через, і через нього Бог гнівається на них. Вони кидають жереб, як каже Святе Письмо, і Йона, при, не, перепрошую, не кидають жереб, Йона сам признається в тому, що через нього це буде. Але він боїться і каже, викиньте мене за, з корабля, і ви спасетесь. Його викидають. Але Бог не залишає. Його ковтає кит. Хтось може казати, що це все неправда. Правда. Кит не може проковтнути людину в силу того, що в нього так побудований організм. І людина всередині цього кита проживає три дня, це Йона, і кит – єдина тварина, яка може викинутися на берег. І ви всі це чудово знаєте. І от Йона, кит доправляє Йону до цього берега, де це місто Ніневія. Йона виходить на сушу і розуміє, що він має йти в це місто. І йде в це місто. Приходить і починає проповідувати, закликає людей до покаяння і каже, ви грішні, якщо ви не покаєтесь, місто буде знищено. І йде в це місто. Правитель цього міста почув про це. Почув про, це, про слова цього пророка і закликав всіх мешканців свого міста до покаяння. Бо сказав цей правитель, може дійсно Господь на нас розгнівався.
Бо великий гріх є в нашому місті. І закликав все місто до покаяння і семиденного посту. В результаті місто було помиловано. Помиловано через покаяння. І тому я сьогодні кажу про важливість покаяння в нашому житті. Ця війна може бути програна через непокаяння, через те, що ми, українці, не розкаялись в своєму гріху, через те, що ми, українці, відкинули Бога з свого життя. І це говорю навіть не я, вже священник. Це закладено є в житті людства. Якщо людина не є з Богом, значить вона втрачає все. Сьогодні є заклик всієї України, до всієї України, до покаяння всіх без винятку. Через покаяння, через єдність з Богом ми переможемо в цій війні. Якщо не буде покаяння, якщо не буде Бога в нас, то ми можемо втратити все. Як каже Епіклет, навіть не Святе Письмо, а Епіклет. Якщо ти хочеш зберегти душу, відмовся від мирських благ, від тої жадібності, від наживи, від брехні, від хабарництва. Бо якщо не відмовишся, то втратиш все. Прошу молитися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу Країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх і внутрішніх. Зроби, просвітли їхнє серце, розум, щоб вони розкаялися в своїх гріхах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісти зниклих. Даруй нам тиху, спокійну ніч і завтра день перемоги, бо Ти святий і всезавжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в добро, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!